Не Прикарпаттям єдиним. Івано-Франківська збірна з аматорського футболу найкраща в Україні.
Наша збірна аматорська Івано-Франківської області виграла Кубок регіонів Української асоціації футболу. Наша збірна здобула право представляти Україну в Хорватії в кінці вересня на відбірковому турнірі Кубку регіонів УЄФА.
Капітан команди Андрій Бобинець зізнається, про наступний турнір у Хорватії поки не думали, бо досі відходять від виснажливої фізично і морально боротьби за український кубок. Каже, у найголовнішій грі турніру з львів'янами був момент, коли думав, стануть фіналістами, а не переможцями, бо за дві хвилини до кінця основного часу програвали нуль один.
Потім пацани зібралися, показали прикарпатський дух, зібрались, поговорили в перериві і показали ту гру, яку ми мали показати ще з першого тайму. Ми поговорили між собою, за що ми боремось, що ми повинні доказати, що ми повинні доказати одне одному, що, чого ми варті, що ми є дійсно одне ціле, яке можемо виграти цей турнір.
Саме за таку самовідданість і віддачу нині івано-франківським футболістам дякувала і вручала нагороди очільниця області Світлана Онищук.
Наша держава багата вами, такими молодими, розумними, талановитими, креативними людьми. І дуже пощастило, що ми сьогодні зустрічаємося саме напередодні великих, величних свят для нашої держави – Дня Державного прапора, Дня Незалежності. Сьогодні кожен із нас в тиловій області робить все для того, щоб якнайшвидше в нашій державі була перемога. Ви своєю перемогою показуєте, що наша держава непереможна.
Соромиться такої уваги до своєї персони тренер збірної Віктор Данищук. І скромно зізнається, на цій посаді він лише рік, тому на перемогу сподівався, але не очікував.
Тут зібрані хлопці, які можуть грати і в професійний футбол. Вони, насправді, вони не гірші. Просто десь так в когось не склалось футбольне життя, десь комусь не виходить, він йде на роботу заробляти гроші і не може себе повністю присвятити футболу. Але в нас підібралась така команда, що в дійсності там багато футболістів, які ще можуть грати на професійному футболі. У них все ще все попереду. Ми в них віримо. І вони доказали на полі, що вони найкращі, що вони можуть виграти і добувати результати.
Тепер найголовніше для хлопців, які тренуються у різних командах області, добре підготуватися до міжнародного турніру – розіграшу Кубку регіонів УЄФА. Бо суперники будуть непрості – збірна Хорватії, Сербії і Мальти. Але сподіваємося на перемогу і там. Відчайдушно боротися для українців не вперше. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.